Цьогоріч, зважаючи на військові події на сході України, кількість піших паломників до Зарваниці рекордна. Кожен, хто наважився на таку духовну мандрівку, має свій намір та прохання до Бога. Проте всіх цих людей об'єднує найбільше бажання – миру і спокою в країні. З Тернополя до Зарваниці пішки вирушили близько 2000 прочан. Люди ночували в Струсові, по дорозі їх годували.
Проща триває другий день. Господь Бог дарує багато випробовувань. Що ж, є дуже добре, надіємося, що жертва буде достатньою, щоб Господь Бог вислухав нас. Вчора ми ночували в Струсові, мали вечерю, святу літургію, сповідь люди мали, наші вірні. І зранку в 6 годині ми вже вирушили зі Струсова.
Паломників ми зустріли поблизу Вишнівчика. Це фінішна пряма до святого місця. Найважчі останні кілометри. Проте ні палюче сонце, ні втома не стали на заваді. Люди кажуть, з молитвою йти легко.
Йдеться гарно, бо йдеться з Богом. Як гарно сказала одна прочанка, Бог перевершив наші сподівання.
Я йду перший раз. Я навіть не сподівалася, що в мене вистачить стільки сил. Але от з Божою допомогою, з Божим благословінням, це, що в нас постійно ось такий піднесений Божий дух, і це, мабуть, це найбільше, що дає мені сили. Наша проща присвячена миру в Україні, за тих хлопців, які воюють там, за те, щоб ми зараз тут в такій мирній ході йшли насамперед. Ну і, звичайно, за здоров'я. Здоров'я – це необхідне, це, що тільки Бог може дати, а все решта ми можемо купити і придбати, без чогось обійтись. А здоров'я – це найголовніше, я вважаю.
У мене цей похід якийсь насправді дуже особливий, тому що я сама живу біля Зарваниці і мала неодноразово можливість бути тут, але коли я йду звідкись, тому Зарваницю переживаю якось дуже особливо. Звичайно, як кожна дівчина, сьогодні десь молимося за добру долю для України, за мир, спокій, за наших бійців. Ну і так само просимо Матері Божої опіки, доброї долі за якісь такі втілення якихось гарних проєктів, щоб знайти своє місце в житті, щоб бути по-справжньому щасливою. І я думаю, що в такому намірні сьогодні моляться багато і щиро надіюся, що всі наші прохання будуть вислухані.
Тільки за мир, так, за тих наших дітей, що там вони за нас страдають, мучаться так само.
Вже третій рік поспіль 57 кілометрів з Тернополя до Зарваниці долає семирічний Володя. Мама хлопчика каже, йти таку відстань разом з сім'єю і з молитвою неважко.
Щороку ми ходимо. Він з нами ходить третій раз. Іде. Велику благодать, підтримку Божу, любов, взаєморозуміння. Любимо йти.
Важко подолати такий шлях.
З Богом не важко, з матінкою Божою не важко, і з всією спільнотою, з молитвою.
Прочанин Ігор разом з сином Ігорем, який прикутий до інвалідного візка, до Зарваниці пішки йдуть втретє. Чоловік просить в Бога здоров'я та миру в країні.
Не складно, труднощі не виникали.
Чого просите в Бога, йдучи в цю мандрівку?
Здоров'я, миру, в Україні.
Попереду прочан ікона Зарваницької Божої Матері та мощі Папи Римського Івана Павла II, які перебували в архикатедрі.
Разом з нами на цій прощі є святий Папа, який в такий спосіб з нами мандрує до Зарваниці. За життя не зміг бути, то ми його несемо з собою. А він буде трошки лишитися в Зарваниці, щоб люди могли приступати ще до його мощі. В старій церкві вони будуть стояти.
Хто з людей не зміг йти пішки до Зарваниці, добирався туди автобусами. Тернополян везли понад 40 автобусів, які організувало управління транспорту.
Цьогоріч 39 автобусів організувало управління транспорту, які привезли тернополян на прощу, повезуть їх назад додому. Я хочу сказати слово вдячності всім тернопільським перевізникам за їхню допомогу, за ті автобуси, які вони надали. Я особисто теж кожного року приїжджаю на прощу до Зарваниці, і це дає мені сили. Це намолене місце, де ти забуваєш про свої щоденні буденні проблеми, дає можливість не просто помолитися, а набратися сили, набратися енергії, набратися позитиву.
В суботу ввечері розпочався похід зі свічками. Після літургії, яку очолив владика Теодор, вірні центральною вулицею села несли свічки та у супроводі оркестру співали пісню із Києва міста. Відтак на чудотворному місці вдарили дзвони, а прочани наблизились до монументу, де глава Української греко-католицької церкви спільно з єпископами та священиками розпочав молебень до Матері Божої. Церкви США, Канади та Італії виразили солідарність та підтримку українському народу. З духовним словом до прочан звернувся єпископ-помічник Київської архієпархії Кир Йосиф Мілян.
Серце нашої віри. Зачнім знову від сьогодні, від того вогника, який тримаємо в руці, запалімся світлом віри, ревного служіння Богові і церкві, любові взаємної. І хай гімн «Боже, нам єдність подай» буде справою нашого з вами життя.
Цьогорічну прощу приурочили 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Блаженніший Святослав повідомив про те, що святіший отець Франциск, Папа Римський, визнав геройськість чеснот митрополита Андрея Шептицького, а це вагомий крок на шляху до його беатифікації. Глава УГКЦ попросив вірних продовжувати молитися за прославу митрополита та відзначив, що мати ще одного святого – це великий дар для Української греко-католицької церкви. Відтепер вірні можуть називати митрополита Андрея праведним.
Вся його молитва, уся його праця може бути підсумована у трьох найважливіших моментах.
Єдність, святість і віра в Бога. Він усе своє життя працював над єдністю внутрі українського народу, який тоді був поділений кордонами між різними імперіями. Працював і молився над єдністю української церкви, бо був переконаний, що без церковної єдності годі нам здобути єдність суспільну.
Перед святою літургією предстоятеля УГКЦ привітали військові, учасники бойових дій, які випустили у повітря білих голубів на знак прагнення українського народу до миру. В Зарваниці відбувся живописний пленер, перший всеукраїнський форум мирянських спільнот. Блаженніший Святослав освятив каплицю на честь загиблих героїв. Детальніше про всі ці події дивіться впродовж тижня в провінційних вістях.